Отже, коли починають досліджувати кам'яні замки в Україні в археологічному плані?
Ну, перед тим, як починати говорити про археологічні дослідження кам'яних замків на теренах України, слід зазначити, що у радянський період взагалі українське пізнє середньовіччя не бралося до уваги. Археологія закінчувалася на першій половині тринадцятого століття. До монгольської навали, а матеріали з пізніших нашарувань були сміттям, яке студенти розбирали по карманах. Я була очевидцем такого акту під час розкопок Новгород-Сіверського городища десятого-першої половини тринадцятого століття. Оскільки городище було використане пізніше під замок, над нашаруваннями києво-руського часу знаходились шари чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Розкопки на території кам'яних замків проводилися, але тільки під час архітектурних, реставраційних і ремонтних робот. В більшості на архітектурних пам'ятках національного значення – Острог, Кам'янець-Подільський, Хотин, Луцьк та інші. Причому професійні археологи на ці дослідження майже не залучалися. Тільки після встановлення незалежності України почалося активне археологічне дослідження пам'яток цього часу, насамперед замків, оскільки на їх теренах в значному ступені збереглися культурні нашарування помонгольського і ранньомодерного часів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Товариством охорони пам'яток історії і культури та Центром пам'яткознавства вперше була організована розвідкова експедиція по обстеженню замків Поділля. Експедицію на чолі з Звенигородською зі мною, то есть, було обстежено біля десяти замків, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках мною були проведені перші археологічні дослідження на території замку монастиря у селі Пилява і розвідкові роботи у пошуках місцезнаходження Пилявецької битви. В останнє десятиліття ситуація з археологічним дослідженням замків та міст і містечок значно покращилась. Розкопки проводились на таких пам'ятках, як Збараж, Пилява, Вінниця, Бар, Хмільник, Староконстантинів, Полонне, Чигирин, Браслав та інші. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у обласних, районних, містечкових і селищних музеях іде накопичування матеріалів цих періодів з територій замків, що дає можливість спеціалістам ретельно їх обробляти і вивчати матеріальну культуру України середини тринадцятого-вісімнадцятого століть, яка довгий час була нікому не потрібна.